Так, нарізав я горіхи. О, у мене вийшло. Ну там, ви бачили, пуста банка. Різниці посчитайте. Значить, не хватило мені буквально от того об'єму, що в мене було, не хватило мені буквально 10 горіхів. Так, тепер це все ми заливаємо продуктом 50%. Те, як я готовлю цей продукт, на якому апараті, в мене є відео, і як я його очищаю активірованим вугіллям. Все, дивіться. Літрова баночка, скільки осталося. Все, настойка готова. Настойка готова. Тепер вона повинна постояти десь мінімум 2 неділі, але не більше 2 місяців. Ну, так пише інтернет. Для чого її використовують? Ну, в першу чергу це природний йод. Його використовують там щитовидка, желудок, цукровий діабет, там, гіпертонія, сосуди, сустави. Ну, в кінці я скину пару фотографій. Там в інтернеті дуже багато всякої інформації, як його приймати. О, але саме головне, це треба проконсультуватися з лікарем. О, і не переборщувати, ну, перевищувати дозу, і я думаю, все буде нормально. Чому зараз? Зараз ви самі бачили, як легко ріжеться горіх. Через тиждень-два ви такого зробити не зможете. Якщо у вас є якісь знайомі, будь ласка, попросіть їх, хай собі зроблять, вам зроблять. Робиться, ну, в течение, ну, 10 минут, це максимум. О. А ця настойка робиться, ну, як сказати, один раз на рік, тому що пізніше ви її не зробите і раніше не бажано її робити. Іменно зараз такий період. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.